Машина.
Охуеть.
Ну, по-вашому, це нормально чи як? Золотые дракони.
Я не можу виїхати.
Едь, дружи.
Слухай, подожди, подожди, подожди. Хай вийобується, тут же ж адмін сейчас.
Це так надо.
Тут же сейчас админ. Нет.
Только не
Алина, Алина, аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Все, братуха, ти не виїдеш.
Алина, Алина, выйди, пожалуйста, я її лучше резну на хату. Вона пуста вже.
Бля, до хуй ебучий, нахуй.
56, ВО 34, 56. Да, я резну.
Ти цю хуйню.
А ну єбанат, блядь. А що, він застрелив? Я їй написала, сподіваюсь, ви бачили цей ДБ. Вона ще, по ідеї, вона тут, вона не закрила. Я їй написала, типа, подивимося, може, вона щось і шарить. Може, вона і бачила і займається этим.
Артур, заїжджай сюди, чуєш?
Ну, банша адекватна. Не факт. Вона, наскільки я знаю, вообще знаходиться в.
Точка.
Давай на небеса, блядь, малий нахуй. О, мала пришла, агрессивно. Опа, блядь.
Ну что ты делаешь, блядь? Ну ты еблан или да?
Нормально, давай, давай, давай.
Ну ты что делаешь вообще? Это нормально?
Та да, все заебись.
Ну дай нормально.
Ну ви їбануті, нахуй, він перший почав.
Блядь, мы разгружаемся.
Ну і що дальше, типа, блядь, він нахуй хуйню исполняє, пиздить, ну все, хай полежить нахуй чуть-чуть. В чем вопрос, нахуй, ну?
В чому питання?
Типа, блядь, нехуй ебать язик свій діставати, блядь, з рота вонючого, нахуй, ебать, ну. А ти за що втикаєшся за нього, якщо він хуйню пиздить, ну? Ну, красавчики, ви лежите сьогодні, отвечаю. Дякую за ган, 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 дякую за ган, красавці.
Тихо, у мене откатиш пишеться, якщо що.
Дякую за ган.
В чому ногах, ебать, бездарь?
Дякую за ган. Добей, добей. Добей. Добей.
Не бачила, на жаль, хвилинку я на іншому репорті. Я себе піднімала, ну, вони мене добили. Я себе підняти опять не можу.